Закриті укриття в умовах війни під час масованих повітряних атак – це злочин, наголошує очільник Ніжина Олександр Кодола. Балансоутримувачі мають забезпечити безперешкодний доступ мешканців до захисних споруд цивільного захисту.
Днями в Києві сталася страшна трагедія. І які висновки ми всі повинні зробити з цієї трагедії? Перше, це те, що укриття має бути відчиненими з першої секунди оголошення тривоги. Е, зараз, е, за моїм дорученням, працює відповідна комісія з числа працівників е, служби надзвичайних ситуацій, Нацполіції, муніципальної варти. Вони працюють з власниками е, приміщень, де розташовані укриття, оскільки укриття у нас є в різній формі власності, і в комунальній, і в державній, і приватній. Зараз проводиться обстеження всіх укриттів і проводиться серйозна робота про те, щоб укриття були завжди відкриті, тільки оголошується тривога. Це дуже важливо.
Очільник Ніжина звертається і до жителів міста з проханням не ігнорувати повітряні тривоги.
Тільки оголошується тривога, проходити в укриття, оскільки ми прикордонний регіон, і час дольоту балістичної ракети або крилатої ракети до Чернігівщини, до нашого міста дуже маленький. Ну і третє, якщо вже ви не можете пройти в укриття або немає часу, треба використовувати правило двох стін там, де ви знаходитеся, вдома чи на роботі, знайти більш безпечні місця, чи в коридорі, чи в санвузлі, і там перебувати. Ми бачимо, що Росія вдалася до серйозного терору, але ми віримо в перемогу, ми обов'язково вистоїмо, переможемо і покараємо тих злочинців, які вбивають мирних людей.
Очільник Ніжина Олександр Кодола дав доручення відділу надзвичайних ситуацій, Де Ес Ен Ес, Нацполіції та муніципальній варті проінспектувати усі укриття міста.